Нью-Йорк, 1921. Композиція цього вчителя з Вінниччини зриває овації переповненого Карнегі-Холла. Виступає Український національний хор, але самого автора у залі немає. Село Чуків, 1901. Вчитель музики Микола Леонтович знаходить старий народний наспів. Чотири прості ноти, але інтуїція підказує: це буде щось значно більше.
1902 закінчує першу редакцію. Незадоволений результатом, продовжує вдосконалювати твір. 1916. 15 років роботи, 5 повних переписувань. Леонтович нарешті розуміє, що твір готовий. Його товариш, диригент з Києва, ризикує вивести твір на велику сцену. Микола Леонтович прокидається знаменитістю. Київ, 1919. На столицю насуваються більшовики. Голова Директорії Симон Петлюра розуміє: молода українська держава має довести світу, що Україна – це не Росія. Тому віддає наказ всіма силами популяризувати унікальну культуру і довести її право на існування. Твір «Щедрик» стає головною зброєю.
Вінниччина, 1921. Леонтович, не здогадуючись, що в цей самий час його композиція зриває овації у Нью-Йорку, відкриває двері чоловіку, що проситься переночувати. Постріл. Гостем виявився прихований агент ЧК. Існування окремої української культури становило загрозу радянській владі. Нью-Йорк, 1936. Композитор Пітер Вільховський чує твір Леонтовича по радіо і пише переклад. Композиція «Carol of the Bells» стає головним символом Різдва. Гаррі Поттер, Сам удома, Кока-Кола, різдвяні площі від Токіо до Нью-Йорка. Щороку перед Різдвом весь світ і досі слухає геніальний український твір. Ті самі чотири ноти, перетворені на шедевр сільським вчителем музики з Вінниччини.